Я ще раз повторюсь, зацікавлений в тому, щоб українців було як можна більше, і мого генного коду, грубо кажучи, якби ми там з вами не сварили, що ми там один одному не розказували, але ми з вами в усьому світі ближче один одному, ніж люба друга нам нація. Отак. Тому я кажу, треба миритися і більше з розумінням один до одного відноситися і шукати компроміси, і прислуховуватися один до одного, не шукати там всюди зраду чи якісь інакші напрямки. Дивіться, нам же ж перед війною теж дуже багато казали, що буде війна, що там танки, що там розмінують мости і так далі. Ми ж не вірили, ми нічого. Ми слухали те, що нам розповідали по телебаченню. А було дуже багато людей, які вже готувалися, які знали, що це буде, які завчасно там переїхали в Західну Україну, десь ближче до кордону і так далі.
Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там вже буде вся детальна для вас інформація.
Як тільки почалась війна, вони тут же вже були там в Польщі, да? У них були і гроші, і налічка, і все в них було готове для цього. От. А були більшість людей, які не розуміли, не знали, що відбудеться, і для нас це було просто шоком. Поняли? Ну просто шоком, що почалась повномасштабна війна. Я думаю, всі пам'ятають ці емоції. І дивіться, коли я кажу, що в Європі може бути війна, коли в Європі буде голод, ви не знаєте, ці відоси не залітають просто. Я дуже часто в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на різних дипломатичних зустрічах, там, з дипломатами і так далі. Ну, все не можу розповідати. Але якби ви там були підписані на Інстаграм, дивились сторіс, я частину з того, що можна, я там показую. Плюс якісь особисті контакти з людьми, які до чогось дотичні. От, і в мене вимальовується картина, яку я вам даю. Що от може бути отак, дійсно може бути голод. І це, дивіться, по прикладу зараз. Я вам раніше ще казав за голод і за якийсь катаклізм, ніхто не вірив. Гляньте, що зараз відбувається в Польщі, там, ой, в Іспанії, в Португалії. Ну просто жесть, в один момент все, колапс. Це недовго там продлиться, ну люди там в шоці. А уявіть, якщо це надовше продлять. Тобто зараз це там тестують. І краще перебздіть, чим не добздіть. Я за це казав. Дивіться, якщо є ймовірність того, що буде війна чи голод в Європі, то краще підготуватися, чи вообще за це забити хер і жити своїм життям в якійсь там ілюзії, що все буде класно, який. Ну, оптимізм — це супер, але є ще реальні якісь ситуації. Тобто, якщо ви подивитесь більш глибоко, не то, що на поверхні відбувається, а там поспілкуєтесь з різними людьми чи дотичними організаціями до різних подій в світі, ви зрозумієте, що все, ну, не дуже радужно. І времена дуже непрості. Хто взагалі глибоко мислить, ось така інформація, чого я вам кажу, що банки блокують, картки, перевірки, вся ця історія. Далі це будуть зажимати ще більше, і нас треба всіх перевести на єдину електронну валюту. І зробити так, щоб було CBDC, і нам було проще контролювати, відстежувати, і це все.